Чи знаєте ви, що можете отримати канадське постійне резидентство менш ніж за 6 місяців? Так, я маю на увазі канадське постійне резидентство менше ніж за 6 місяців. Не підтримку якоїсь провінції, не CUAET, а канадське постійне резидентство. Отже, якщо ви хочете дізнатись, як це ви можете зробити, дивіться це відео до кінця, і ви, як завжди, отримаєте купу корисної інформації на моєму каналі. Вітаю, друзі! Зараз заїхав у лісок, тут з одного боку річка, так сиджу в теньочку, щоб сонце не так пекло, поки я записую вам це відео, а відео буде з дуже корисною інформацією. Я раніше не розглядав цю еміграційну програму тільки тому, що вважав, що вона буде недоступна для більшості українців. Але на днях я вирішив передивитись цю програму, пошукати плюси в неї для вас. Так, для мене <laughs> мені ці плюси не потрібні, тому що я вже маю не просто постійне резидентство і канадське громадянство, а от для вас я постарався знайти плюси. І ви знаєте, я подивився на цю програму під іншим кутом, і я побачив, що так, ця програма може бути корисною для принаймні дуже великої кількості українців. Особливо ця програма може бути цікава для українців, які приїхали до Британської Колумбії, які приїхали до Онтаріо, де шанс отримати постійне резидентство через підтримку провінції, він, скажімо так, дуже такий невисокий. Так? А за допомогою цієї програми у таких українців є шанс отримати. Ну і, звісно, це отримання, воно дуже швидке, так? Тобто, на відміну від провінційних підтримок, це програма федеральна, ви подаєтесь зразу на отримання постійного резидентства, вам не треба буде отримувати підтримку провінції. І програма ця називається Express Entry. Так, ми сьогодні поговоримо про Express Entry. І, до речі, канадський уряд гарантує, що він розгляне ваші документи і надасть вам постійне резидентство не більше, ніж за 6 місяців, якщо ви зразу докладете всі необхідні документи. Так? Тобто 6 місяців максимум. Але я знаю випадки, коли розглядають і 4 місяця, і 3,5 місяців, і 5 місяців. Тобто це, до речі, на сьогоднішній день найшвидший шлях отримання канадського постійного резидентства.
Давайте, друзі, ми з вами зараз подивимось більш уважніше, що ж це за така чудова програма Express Entry. І що вона каже? Так, перше, що треба зробити на вашому шляху до отримання канадського резидентства, і це треба зробити негайно, так? Це треба зробити прямо зараз. Це, звісно, підписатись на цей канал, поставити вподобайку цьому відео і залиште, будь ласка, декілька слів в коментарях до цього відео. Це буде ваш перший необхідний крок на шляху до отримання постійного резидентства. І так, як емігрувати через Express Entry? До речі, посилання на це буде в описі до цього відео. Я раджу всім зайти, подивитися, почитати. Я не буду тут зараз розписувати все це досконало, тому що це може зайняти дуже така багато часу, і відео буде дуже, дуже длинним. До речі, це перше відео, я зроблю два відео. Вішенкою на торті буде друге відео, но його ви не зможете зрозуміти всіх бонусів, не передивившись це відео. Так? Тобто вам треба спочатку подивитися це відео, і потім в наступному відео я додам до цього відео, це буде окрема опція, яка буде стосуватися Express Entry, але це буде дуже цікава опція для більшості українців. Отже, давайте ми з вами подивимось, що ж це за Express Entry. Процес подання заявки для кваліфікованих іммігрантів, які хочуть оселитись в Канаді на постійній основі. Як працює Express Entry? Express Entry – це онлайн-система, яка використовується для обробки імміграційних заяв від кваліфікованих працівників. Є три еміграційні програми, керовані через Express Entry. Це Canadian Experience Class для кваліфікованих робітників з досвідом роботи в Канаді. До речі, для цього класу треба відпрацювати в Канаді один рік. Так? Досвід роботи має бути отриманий протягом 3 років до подання заявки, тобто за останні 3 роки вам треба відпрацювати один рік. Відповідати мінімальному рівню володіння мовою. І тут зараз буде звучати, по-перше, так дуже страшно, але я вам потім все це розжую, роз'ясню, і це вже не буде так страшно. Так? Для Canadian Language Benchmark 7 для професій Tier 0 або 1 і для Tier 2 або 3 достатньо всього лиш CLB 5. Так? Тобто я потім вам все це роз'ясню, розжую. Так? Ну і там також є деякі інші критерії, з якими ви зможете ознайомитись, перейшовши по посиланню. Тобто я зараз буду називати основні такі вимоги, так, такі, що вас стосується.
Наступна програма – це Federal Skilled Worker Program для кваліфікованих робітників з досвідом роботи за кордоном. Тобто для цієї програми вам навіть не треба працювати в Канаді. Так? Тобто ви можете спокійнесенько собі податись з вашим досвідом роботи за межами Канади. Повинні відповідати критеріям освіти та іншим факторам, отримати мінімальний бал Canada Language Benchmark CLB 7 за всіма чотирма модулями. Знов таки звучить CLB 7 як багато, на самому ділі це небагато, і я вам потім розповім, що я маю на увазі. Ну і остання третя програма – це Federal Skilled Trades Program. Для кваліфікованих робітників, які мають кваліфікацію у кваліфікованій професії. Повинен мати дійсну пропозицію про роботу чи свідоцтво про кваліфікацію, отримати мінімальний бал Canada Language Benchmark 5 з розмовної мови та аудитування та Canada Language Benchmark 4 з читання та письма. Тобто це взагалі такі дуже низькі вимоги, так? Якщо ви маєте право на участь в одній з вище нас згаданих програм, ви також можете подати заявку через Express Entry на номінальну провінційну програму. Якщо вас номінують, ви отримаєте додаткові бали, щоб могли швидше запросити подати заявку. Ну і як це працює? Є два способи дізнатись, чи маєте ви право на участь програми, яка є частиною Express Entry. Тобто за посиланням ви зайдете, там вам будуть задавати питання, ви просто на них відповідаєте, і вам система покаже, чи ви маєте право на цю програму, чи ні. А також є лист з необхідних вимог, так, ви можете почитати самостійно і зрозуміти, чи підходите ви для цієї програми, чи ні. Крок номер один, це я його вже сказав, так, це підписатись на канал, вподобайка, залишені коментарі. Наступний крок – дізнайтесь, чи ви відповідаєте вимогам. Наступний крок – перевірте свій результат. Якщо ви маєте право на участь в одній або кількох програмах Express Entry, тобто загрузивши ваш профайл, зробивши профайл в Express Entry, ви можете мати право приймати участь не в одній програмі, а <laughs> зразу в трьох, так? Для деяких українців буде це можливо. Так, і надішліть свій профіль, ви потрапите в пул Express Entry за допомогою комплексної системи рейтингу. Щоб отримати запрошення, ви повинні набрати більше мінімальної кількості балів для запрошення. Це я зараз поясню. Крок 3. Підготуйте документи. І крок 4. Заповніть свій профіль. У профілі Express Entry ви надаєте інформацію про себе. Крок 5. Отримайте запрошення на Та отримайте запрошення та подайте заявку. Повні заявки з усіма супровідними документами обробляються протягом 6 місяців. Це гарантує уряд Канади. Отже, зараз так підсумуємо з вами, так, як це працює. Ви по посиланню переходите на офіційний сайт і нажимаєте, вам там буде опросник такий, так, де вам будуть задавати питання. Ви на них відповідаєте. На питання вашого CLB англійської мови я вам пропоную поставити, не ставити, що я нічого не знаю, я по-англійськи нічого не розумію, чи ще щось таке. Поставте CLB 5, ось CLB 7 поставте, так? Тому що вам, хочеш не хочеш, вам його прийдеться вчити, незважаючи на те, по якій програмі ви будете йти, так? Поставте CLB 7 собі, і ви хоча б подивитесь, скільки ви приблизно балів будете мати. Тобто ця програма, вона на балах. Вам будуть нараховуватися бали за ваш вік, вам будуть нараховуватися бали за вашу освіту, вам будуть нараховуватися бали за вашого супруга чи супругу, вам будуть нараховуватися бали за ваш стаж робочий. Вам буде там буде багато критеріїв, по яким вам будуть нараховуватись бали. Так? І в кінці кінців система підбиває ці бали і каже вам, що у вас, наприклад, взагалі можна набрати максимум 1200 балів. Так? І от ви з 1200 балів зможете набрати, наприклад, 800, 900 балів. І вам скаже система, що у вас є 700, 800, 900 балів. Так? Ви можете подивитись по останнім виборкам, який там був мінімальний бал, і вже будете мати собі в умі, чи ви пройдете по цій програмі, чи ні. Так? Чи вам десь щось треба підтягнути. Наприклад, ви зможете підтягнути вашу англійську мову і за це вам піднімуть бал. Чи ви зможете там, я не знаю, відпрацювати на рік більше і вам піднімуть бал, так, за ваш стаж. Тобто ця така система, вона гибка, гнучка доволі таки, і ви можете її погратись. Але що ще гарного з цією системою, друзі мої, ви прямо зі свого профайлу можете податись на номінацію будь-якої провінції. Ну, давайте уявимо собі, що ви працюєте в Альберті, наприклад, чи в Британській Колумбії. І якщо ви подивитесь на вибірки, провінційні вибірки, так, те, що публікують провінції, то ви побачите, що всі провінції, всі без виключення, майже 50-70% запрошень – це люди, які мають Express Entry Profile. Тобто провінції люблять забирати людей, які мають свої профайли в Express Entry. Тобто Express Entry – це свого роду такий знак якісті, ви знаєте. Тобто, якщо ви не соответствуєте, так, не підходите по якимсь критеріям, ви не зможете создати собі цей Profile. Але якщо він у вас є, то це такий класний індикатор для всіх і для провінцій, що ви кваліфікована людина і що ви зможете допомогти провінції. Тобто ви можете податись і на провінційну програму з вашого Express Entry, але це буде швидше, так? І ви зможете податись на федеральну напряму, якщо ви не захочете подаватись, якщо ви будете кваліфікуватись на пряму подачу. В такому разі ви пройдете весь свій процес просто за один клік, так? Тобто за одну подачу. Вам не треба буде отримувати спочатку підтримку провінції, потім подаватись на постійне резидентство. Ви зразу подаєтесь на постійне резидентство. Тепер, що стосується англійської мови, так, треба здати англійську мову. Так, звісно, її треба здати. І вам треба буде її здавати для будь-якої програми. Навіть якщо ви будете вивчати йти через провінційні програми, то найменший бал, з яким ви можете піти, це CLB 4. Так? Тут ми для Skill Trade ми бачимо, що по двох модулях треба мати CLB 5, а по двох достатньо мати CLB 4, щоб проходити. І давайте зараз все це порахуємо. Наприклад, навіть якщо ви маєте CLB 4, ви здали ці CLB 4, вау, все. Вам треба зараз буде подаватись на провінційний етап, тобто ви будете щонайменше 3 місяці чекати, коли вас одобрить провінція. Так, потім ви знов збираєте пакет документів, відправляєте його на федеральний розгляд. І там провінційні програми розглядаються на зараз, якщо взяти статистику, подивитись, більше року. В середньому провінційні програми розглядаються більше року. Звісно, комусь повезе, когось розглянуть менш ніж за рік, але більшість людей будуть розглядати дуже довго. Так? За цей час, як на мене, краще підналягти, підняти CLB 4 до CLB 5, якщо зайнятися англійською мовою, так, цілеспрямовано зайнятися англійською мовою, можна легко за місяць. За місяць ви зможете це зробити. Тобто, якщо поставити на вежі з одної сторони у нас буде підтягнути англійську мову, так, місяць потратити на те, щоб підтягнути англійську мову. З іншої сторони, в нас буде, що треба 6 місяців відпрацювати щонайменше в провінції, потім 3 місяці чекати, поки вам нададуть цю підтримку провінційну, чи нададуть, чи не нададуть, чи не нададуть, так, тобто треба збирати всі ці документи, потім відсилати всі ці документи на федеральний рівень і чекати більше року, чи краще місяць-два потратити, вивчити, підняти вашу англійську мову. І це буде не просто бонус, не тільки бонус для отримання постійного резидентства, так, це також буде бонус для вас з більш кращою англійською мовою. Ви зможете знайти собі кращу роботу, вам не треба буде сидіти на низькокваліфікованій роботі, ви зможете подаватись на кваліфіковану роботу і займатися більш цікавою роботою, так, і більше заробляти. Тобто це саме чому я передивився мій погляд на цю програму і вирішив зробити ці два ролики. Так? Тобто у багатьох українців, які зараз їдуть сюди до Канади, звісно, тут треба мати освіту. І треба мати, ви зможете создати собі профайл з середньою освітою, але для того, щоб попасти в пул напряму, треба мати вищу освіту, звісно, тому що тут за освіту також надаються бали. Ви можете все це, як вже сказав, перейти по посиланню, і вам система нарахує, скільки балів ви можете набрати, так? Але якщо навіть ви побачите, що ви набираєте недостатньо балів для того, щоб вас вибрали оттуда напряму, так видернули, не спішіть розочаровуватись. В наступному відео я підбадьорю вас так гарнесенько в цьому плані підбадьорю. І знов таки создав, якщо ви зробите собі Express Entry Profile, у вас набагато більше шансів отримати скоріше навіть провінційну підтримку, так, і вже піти через провінційну програму. Отже, я сподіваюся, що ця інформація була для вас корисна і цікава. Я впевнений, що більшість, принаймні половина українців може спокійно скористатись цією програмою. І я впевнений, що для багатьох українців, які приїхали до Британської Колумбії, до Онтаріо, це буде один із найлегших і один з найскоріших шляхів отримання постійного резидентства Канади. Тобто я сподіваюся, що це ви зрозуміли, що я намагаюсь вам донести, так? І я сподіваюся, що ви не забули зробити ваш перший необхідний крок на цьому шляху, важкому, але цікавому, так? А саме ви не забули підписатись на мій канал, ви не забули поставити вподобайку цьому відео, ви не забули залишити коментар під цим відео. Принаймні напишіть мені, чи ця інформація була цікава для вас, чи ця інформація була корисна для вас, або ви вже все самі знаєте і вже мені не варто робити такі <laughs> ролики. Ну, навіщо вчити вченого, так, як кажуть. Я буду чекати від вас відповідей, я буду чекати від вас коментарі. Ну, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!